Вітаю, порада дня на двадцяте жовтня, понеділок. Кажуть, понеділок важкий день. <clears throat> Перевіримо, що нам про це скажуть карти. Королева мечів. Королева мечів. Угу. Ви, звичайно, молодець. Бо завдяки своєму інтелекту та логічному мисленню створили у своєму світі порядок. Але хочеться, щоб пам'ятали, що гнучкість – це теж дар. Особливо, коли щось пішло не за вашим планом. А дозволяйте іншим поводитись так, ну, як вони е, вважають за правильне. Е, і буде вам щастя, бо ми ж всі різні. Я ж вам всім бажаю гарного дня. Ну і, звичайно, бережіть себе. Буду вдячна за ваші реакції і коментарі. Бувайте!